Вже озвучили подарунки. У мене невеличкі подарунки, але я думаю, що вони вагомі будуть, тому що тут є наукові праці, є такі відступи ліричні, літературні, і є віршовані про Олену Пчілку, про Лесю і про її сім'ю, про Косачів. А тут єдина є така помарка, я вам скажу, на цій обкладці, що я шукав пару Олени Пчілки чи Ольги Петрівни і Косача і не знайшов. І взяли дві окремі фотографії і зробили таку закохану пару. Оце єдине, щоб ви знали, але це, я думаю, що оправдано, і ви мене підтримаєте в цьому плані, це буде прекрасно. У цій книжці «План до святого міста» ми були в Відні, і тут є така сага віденська про перебування Лесі Українки у Відні. Вона дуже цікаво пише про Відень, вона співставляє, і сьогодні майже повторяється те, що сьогодні Україна робить, так вона співставляє оце українське життя і віденське, і європейське життя, ту боротьбу, яку вели ті вигнанці, які були. Це теж цікавий варіант, і там є штрих теж про Косачі. То я дарую <laughs> вашій гімназії. Ви знаєте, дуже гарно прозвучало і дуже гарно аргументовано це все підготовлено і в класах, і в гуртках, і скрізь, і радою вашою про те, що присвоїти звання. Коли Олена Іванівна сказала мені, що ми будемо присвоювати, я дві руки підняв і кажу, я ж це озвучу десь там на якомусь великому форумі. Влітку була всеукраїнська наукова конференція, де були науковці практично з усіх куточків України, ну і, звичайно, багато професорського складу, наукового складу, докторів наук були з Східноєвропейського університету нашого знаменитого, ви знаєте. Ну, я вже не говорю за музеї.